Росія вдарила по Хмельницькому. Унаслідок ворожої атаки є жертви і постраждалі серед цивільних, пошкоджені об'єкти інфраструктури та будинки.
Я в шість десять почув вибухи. Ракета, от два вибухи було. Ну, якраз вискочив на двір і побачив тут, що все горить. Ну, ці приватні будинки пострадали, як ви бачите, да. А повністю вся дев'ятиэтажка повністю пошкоджена, у людей ні вікон не осталось нічого.
У мене стеклопакет, вікно вилетіло назовні, якби всередині мені не жити. Це таке, розумієте, це не передати словами. І тут малий кричить, дитина кричить, поранило його, він в комнаті спав, поранило руку стеклом. Це шок.
Станом на зараз відомо про двох загиблих людей та щонайменше вісім поранених у Хмельницькому. Окрім будинків мирних, зачепило й об'єкти критичної інфраструктури. Наразі там працюють спецслужби. Під завалами у приватному секторі продовжують шукати людей.
Макс, Макс. Дістали. Дістали, Макс.